Привіт! Скільки коштує двокімнатна квартира в житловому комплексі Липки? Маємо на продаж ось таку чудову квартиру з усією необхідною технікою та меблями. Так, кухня. Коридор просторий, світлий. З ось такою підсвіткою. Перша кімната. Квартира двохстороння. З ось такою відпочинковою зоною. З виглядом на внутрішній двір. У дворі є дитячий майданчик, футбольне, баскетбольне поле, санвузол та друга кімната. Для детальної інформації та перегляду звертайтесь за телефоном.